Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук. Книга друга. Ускладнення. Епіграф. Багатший від хамелеона в барвах, мінливіший в подобах, ніж Протей, підступності не вчуй Макіавеллі. Вільям Шекспір. Генріх шостий, частина третя. Глава четверта. При дворі Капи Барсаві. один. Дев'ятнадцять тисяч, сказав Жук. Дев'ятсот двадцять. Це все. Можна я тепер уб'юся? Що таке? Я думав, ти з ентузіазмом допоможеш нам підрахувати награбоване, жуче. Дон сидів, схрестивши ноги посеред їдальні в скляному погребі під домом Переландро. Стіл і стільці відсунули, щоб звільнити місце для величезної кількості золотих монет, складених у маленькі блискучі горби, які оточили Жана й Жука, майже повністю загородивши їх. Ти не казав, що тягтимеш їх додому у терінах. Ну, а що ти думав? Біле залізо дороге, ніхто не збирається роздавати нам п'ять тисяч крон, і ніхто не буде настільки дурним, щоб носити його з собою. Мераджо робить усі великі виплати в терінах. З вхідного коридору почувся шум. Потім за рогом з'явився Лок у подобі Лукаса Фервайта. Він зняв фальшиві окуляри, послабив шийні хустки і скинув з плечей шерстяне пальто, і те безцеремонно впало на підлогу. Обличчя хлопця було червоне, він обмахувався руркою згорнутого пергаменту, скріпленого синьою сургучною печаткою. Ще сім п'ятсот, хлопці. Я сказав йому, що ми знайшли чотири підхожих галеони, але в нас уже виникли проблеми з грошовими потоками. На хабарі, на екіпажі, які потрібно зібрати і протверезити, офіцерів потрібно заспокоїти, інших вантажовідправників прогнати. І він просто передав грошики, весь час усміхаючись, мов дурень. Боги. Я б мав подумати про цю аферу ще п'ять років тому. Нам навіть не доведеться витрачатися на фальшиві кораблі, документи тощо, тому що Сальвара знає, що частина гри Фервайта брехня. Нам нічого не лишається, як розслабитися і рахувати грошенята. Але це так розслабляє, то чому б тобі не порахувати? Якщо це так розслабляє, то чому б тобі не порахувати самому? Жук скочив на ноги і відкинувся назад так, що спина й шия почали приємно похрускувати. Та я б залюбки, жуче. Лок дістав з дерев'яної шафи пляшку червоного вина і налив собі півсклянки. А потім розбавив його теплою дощовою водою з мідного глечика, поки воно не стало ніжно-рожевого кольору. А завтра ти можеш зіграти Лукаса Фервайта. Я впевнений, Дон Сальвара ні за що не помітить різниці. Тут усе? П'ять тисяч крон доставлено у вигляді двадцяти тисяч теринів, сказав Жан. Мінус вісімдесят на комісійну охорону та на оренду підводи, щоб дотарабанити все сюди.
Шляхетні шельми користувалися простим фокусом заміни для перевезення великої кількості цінних речей до своєї схованки в домі Переландро. Під час низки швидких зупинок з одного воза зникали сейфи з монетами, а бочки, позначені як звичайна їжа чи напій, перекочувалися в інший. Навіть ветхий маленький храм потребував постійного вливання основних запасів. «Ну що, хлопці, – сказав Лок, – ну ж бо я нарешті скину одяг бідолашного пана Фервайта і допоможу вам закинути все це в сховище». У задній частині льоху за спальними кімнатами було три сховища. Два з них були широкими шахтами з покриттям із елдерскла, що спускалися приблизно на десять футів униз. Їхнє первісне призначення було невідоме. З простими дерев'яними дверима, закріпленими на петлях, вони нагадували мініатюрні вежі для зберігання зерна, занурені в землю і заповнені на значну глибину монетами різного роду. Срібло й золото пливло до цих сховищ щедрою рікою. На вузьких дерев'яних полицях уздовж сховища зберігалися маленькі мішечки або купи кориснішої валюти. Лежали дешеві гаманці з мідними баронами, тонкі шкіряні мішечки з тугими згортками срібних солонів і маленькі мисочки з обрізаними половинками мідяків. Усе це добро було готове для будь-якої афери чи потреби, з якою міг зіткнутися хтось із банди. Наявні навіть невеликі гірки іноземних монет, марки з королівства Семи Кісток, соляри, Сталверара тощо. Навіть за часів отця Ланца на цих сховищах або в кімнаті, де вони були, не стояли замки. Не зробили їх не лише тому, що шляхетні шельми довіряли одне одному, і таки довіряли, а й тому, що існування їхнього розкішного льоху було суворою таємницею, і, безперечно, так і було. Основною причиною була практичність. Жоден з них, Кало чи Гальдо, чи Лок, чи Жан, чи Жук, не міг нічого зробити зі своєю купою дорогоцінного металу, що постійно зростала. Не рахуючи капу Барсаві, вони, напевно, були найбагатшими злодіями в Каморі. У невеличкому пергаментному журналі, відкладеному на одну з полиць, нараховувалося понад сорок три тисячі повних крон, коли другий вексель Дона Сальвари перетворили на холодну монету. Вони були такими ж багатими, як і чоловік, якого зараз грабували, і значно заможнішими за безліч його перів та декого з найвідоміших торгових домів та купецьких об'єднань у всьому місті. Але, наскільки всі знали, шляхетні шельми були невибагливою бандою звичайних злодіїв-шахраїв. Вони були здібні та досить обачні, мали стабільні заробітки, але зірок з неба не хапали. Вони могли добре жити за десять крон на кожен рік, а витрачати багато більші суми означало б дуже небажану перевірку від будь-якої влади Камора, законної чи ні. За чотири роки вони успішно обкрутили три серйозних дільця і зараз працюють над четвертим. Усі чотири роки переважну більшість грошей просто перераховували і кидали в темряву сховищ. Правда полягала в тому, що Лан чудово підготував їх для завдання звільнити каморську знать від тягаря частини її накопиченого багатства, але, вочевидь, забув обговорити можливе використання накраденого. Окрім фінансування подальших крадіжок, шляхетні шельми справді гадки не мали, що вони зрештою збираються робити з усім цим.
Їхня десятина капі Барсаві становила в середньому близько крони на тиждень. два. Возрадуйтеся! Вигукнув Кало, з'явившись на кухні, коли Лок із Жаном повертали на місце обідній стіл. Брати Санци повернулися. От цікаво, сказав Жан. Чи коли-небудь хтось вимовляв цю конкретну комбінацію слів до цього часу? Тільки в кімнатах незаміжніх паночок по всьому місту, сказав Гальдо, ставлячи на стіл маленький мішечок. Лок розкрив його і оглянув вміст. Кілька медальйонів, прикрашених напівкоштовним камінням, набір майже добре виготовлених срібних виделок і ножів, а також набір перснів від дешевої міді до одного зробленого із золота та платини з різьбою із крапленнями обсидіану та діаманту. О, непогано, сказав Лок. Цілком правдоподібно. Жанна, ти не міг би вибрати ще трохи того сього зі скриньки обманки і дати мені двадцять салонів? Двадцять буде якраз те, що треба. Поки Лок жестом показав Кало і Гальдо, щоб вони допомогли йому розставити стільці навколо обіднього столу, Жан повернувся до кімнати сховища, де під стіною стояла висока вузька дерев'яна скриня. Він відкинув ляду на скрипучих петлях і почав нишпорити всередині із задумливим виразом обличчя. Скринька обманка була заповнена на два фути. Там була блискуча купа прикрас, дрібничок, предметів побуту і всіляких декоративних цяцьок. Були кришталеві статуетки, дзеркала в різьблених оправах зі слонової кістки, намиста та каблучки, свічники з п'яти видів дорогоцінного металу. Було навіть кілька пляшок з-під наркотиків та алхімічних настоянок, загорнутих в повсть, щоб не порозбивалися, і позначених маленькими паперовими етикетками. Оскільки шляхетні шельми ніяк не могли розповісти капі про справжню природу своїх операцій, і в них не було ні часу, ні бажання вриватися в будинки і лазити по димарях, скринька обманка була одним зі стовпів вибудованої хлопцями ілюзії. Вони поповнювали її один-два рази на рік, ходячи на закупи в ломбарди та ринки Талішама чи Ашміра, де вони могли відкрито брати все, що їм потрібно. Вони обережно поповнювали скриньку нечисленними товарами, підібраними в Каморі, зазвичай їх крали задля розваги санці або жук, щоб навчитися. Жан вибрав кілька срібних винних келихів, пару окулярів у золотій оправі в тонкому шкіряному футлярі та одну з маленьких загорнутих пляшечок. Обережно стискаючи все це в одній руці, він відрахував з полиці двадцять дрібних срібних монет, закрив ногою скриньку і поспішив назад до їдальні. Жук знову приєднався до групи і демонстративно перекидав солон між кісточками правої руки. Він освоїв цей трюк лише кілька тижнів тому, після довгих місяців спостереження за санцами, кожен з яких міг робити це на обох руках одночасно, змінюючи напрямки в ідеальному унісоні.
Ну ж бо скажемо, що в нас був дещо лінивий тиждень, запропонував Жан. Усе одно ніхто не очікує багато від домушників, коли ночі такі вологі. А от якщо принесемо занадто багато, ми можемо викликати підозри. Його честь зрозуміє. Звичайно, сказав Лок. Цілком слушно. Він простягнув руку і взяв обгорнуту повстю пляшечку. Рукописна етикетка казала, що це підсоложене молоко опіуму, порок багатих панянок, виготовлений із висушеного єремітського маку. Він зняв етикетку і повсть, а потім засунув грановану скляну пляшечку з латунною пробкою в торбу. Далі пішла решта награбованого. Так, ану гляньте, до мене не причепилася якась частинка Лукаса Фервайта. Плями фарби чи реквізит. Він простягнув руки в боки і кілька разів покрутився. Жан із братами запевнили його, що зараз він цілком і повністю Лок Ламора. Ну тоді, якщо ми всі є зараз самі собою, ходімо платити податки. Лок підняв мішок з викраденими речами і кинув його жуку. Хлопець скрикнув, вронив свою монету і з приглушеним брязкотом металу зловив мішок. Я так розумію, це теж для моєї моральної освіти. Ні, сказав Лок. Цього разу мені просто ліньки. Зато тобі не доведеться гарувати на жердині. Три. Була третя година пополудні, коли вони вирушили з храму Переландро через різноманітні тунелі та бічні входи. З неба, немов акуратно розділеного лінійкою та стилосом богів, падала тепла мряка. Низькі темні хмари заповнили північ, а сонце тільки спускалося донизу на яскравому ясному південному заході. Звідусіль розливався приємний аромат свіжого дощу на розпеченому камені, ненадовго змиваючи з повітря звичні міські міазми. Шляхетні шельми зібралися в південно-західних доках храмового району і зупинили собі гондолу. Човен був довгий, мілкий і сильно побитий, а до носа просто під невеликим дерев'яним ідолом Йону був прив'язаний геть недавно вбитий щур, знак неперевершеного захисту від перекидання і інших нещасть. Гандольєр сидів на кормі, мов папуга, у своїй червоно-помаранчевій смугастій бавовняній куртці, захищений від дощу широким солом'яним брилем, що звисав аж до худих плечей. Він виявився їхнім знайомим злодієм з банди сіролицих, на ім'я нервовий Вітале Венто. Вітале оснастив гондолу зацвілою шкіряною парасолькою, щоби вберегти пасажирів від дощу, а потім почав плавно штовхати їх на схід між високими кам'яними берегами храмового району та пишною зеленню Мара Камораццо. Колись Мара був садовим лабіринтом для багатих правителів епохи Тиринського трону. Тепер він кишів злодюжками, а міська варта там майже не з'являлася. Єдина причина, чому пристойні громадяни наважувалися заходити в його небезпечні зелені коридори, полягала в тому, що це було місце мережі пішохідних мостів, що з'єднують вісім інших островів. Жан зручно вмостився і взявся за читання крихітного томика віршів, який був заткнутий у нього за пояс. А жук продовжив свої маніпуляції з монетою, тільки тепер з мідяком, який був би менш недоречним на публіці.
Лок і брати Санці гомоніли про справи з Вітале, чия робота, зокрема, полягала в тому, щоб позначати особливо слабку охорону або рясний вантаж на вантажних барках для уваги своїх товаришів. Він кілька разів показував знаки рукою невидимим спостерігачам на березі, а шляхетні шельми ввічливо вдавали, що нічого не помітили. Вони наблизилися до пагорба тіней. Навіть удень ці висоти були потоплені в мороці. Дощ саме пішов стіною, і старе царство гробниць розпливалося за імлою. Вітале повернув човен праворуч. Незабаром він уже штовхав їх на південь між пагорбом тіней і тісниною, йому допомагала течія каналу, що пливла в бік моря, тепер жива від брижів дощових крапель. Чим далі на південь, рух каналом усе рідшав і слабшав. Вони переходили від території відкритого правління герцога Каморського до приватного володіння Капи Барсаві. Ліворуч кузні димно-вугільного району посилали в повітря колони чорноти, які виростали мов гриби і розсіювалися під тиском дощу. Вітер герцога понесе все це на попелище, найменш симпатичний острів у місті, де банди та зграї бідаків боролися за місце в затлілих, почорнілих від диму вілах розкішної епохи минулих століть. Повз них зліва пройшла барка, що прямувала на північ, посилаючи їм назустріч сморід старого лайна та нової смерті. У барці лежало те, що скидалося на цілу запрягу мертвих коней, за якою було півдесятка живодерів. Деякі різали трупи зазубреними лезами завдовжки з руку, а інші розгортали й поправляли під дощем закривавлену парусину. Більш підхожого поєднання для виду та смороду казана мало який каморець міг уявити. Якщо покидьки був розбитий злиднями, сельце мав недобру славу, Мара Каморацо був відверто небезпечний, а попелище брудний та розвалений, то казан був сумішю всього цього, помноженого на людський відчай. Пахло немов із бочки поганого пива, перекинутого в коморі трунаря спекотного літнього дня. Більшість померлих в цьому районі так і не доходили до ям для жебраків, виритих каторжниками на пагорбах жебрацького кургану. Їх скидали в канали або просто спалювали. Ніхто з жовтих курток не наважувався зайти на казан, хіба цілими взводами, навіть до таємного миру. П'ятдесят чи більше років тут не було ніякого храму. Кварталами казана правили найменш досвідчені та стримані банди барсаві. Таверни бешкетників, кубла згляду та мандрівні азартні кола сусідили з переповненими норами бідноти. Вважалося, що на казані жив кожен третій з правильних людей Камора, тисяча нероб і головорізів, які тільки те й робили, що нескінченно лаялися і тероризували своїх сусідів. Лок був родом зі згарища, Жан із затишного північного кутка. Кало й Гальдо до того, як потрапили на пагорб тіней, жили на покидьках. Тільки Жук був родом із казана і жодного разу за ті роки, що був шляхетним шельмою, не обмовився про це ні словом.
Зараз він дивився на нього, на провислі доки та багатошарові житлові будинки, на одяг, що тріпотів на шворках, вбираючи воду. Вулиці були коричневими від нездорового серпанку мокрих куховарських вогнищ. Дамби району розсипалися, елдерскло було здебільшого поховане в бруді та купах каменю. Монета жука перестала перетікати кісточками пальців і завмерла на тильній стороні лівої руки. За кілька хвилин Лок з полегшенням завважив, що вони минули центр казана, сягнули високого тонкого хвилеріза, що позначав східний край дерев'яної пустки. Морське кладовище Каморра здавалося дуже веселим порівняно з тим, коли човен лишив казан за кормою. Це був справдешній цвинтар. Широка захищена бухта, більша за мінливий ринок, заповнена уламками сотень кораблів і човнів, що погойдувалися на хвилях. Якісь припливли корпусом вгору і вниз, інші стояли на якорі або вільно дрейфували, деякі просто гнилі, а інші були розпанахані від зіткнень або каміння катапульт. На виді між уламками тримався шар дрібних дерев'яних трісок, наче шумовиння на холодному супі, рухаючись туди-сюди разом із припливом. Коли на місто падало вже світло, цей мотлох інколи ряснів невидимими створіннями, яких тягнуло сюди із Каморської затоки, бо в той час, як високі залізні ворота закривали кожен великий канал від вторгнення, дерев'яна пустка був відкритий до моря з південного боку. У центрі пустки на воді гойдався товстий без щогли блокшив, шістдесят ярдів завдовжки і майже вдвічі менший завширшки, міцно закріплений ланцюгами, що вели вниз у воду, двома в носовій частині та двома на кормі. У Каморі ніколи не будували чогось настільки важкого і незграбного. Це судно було одним з найоптимістичніших виробів з арсеналів далекого Талверара, геть як Ланс сказав Локу багато років тому. Тепер його високі пласкі палуби вкривали широкі шовкові навіси. Під цими балдахінами можна було влаштувати вечірки, які за своїм розгулом могли позмагатися з розважальними павільйонами Єрема. Але наразі на палубах було майже пусто, тільки виднілися силуети озброєних людей у плащах, які вдивлялися в дощ. Лок бачив щонайменше десяток. Вони стояли групами по двоє-троє з луками і арбалетами під рукою. По всій пустці ворушився людський мурашник. На деяких менш пошкоджених суднах розміщувалися цілі сім'ї, а інші відкрито використовували як спостережні пункти групи суворих на вигляд чоловіків. Віталій вів їх звивистими каналами між більшими уламками, обережно махаючи людям, що стояли на чатах, коли гондола пропливала повз. «Сірий король прикінчив учора ще одного з наших», – пробурмотів він, напираючи на жердину. «За нами зараз стежать багато нервових хлопців із серйозною зброєю, це я вам точно кажу».
Ще одного, Кало примружив очі. Ми ще не чули. Кого? Високого Тесу з повних крон. Його знайшли в ржавих водах, висів у старій крамниці з відрізаними яйцями. З нього витекла вся кров, ось як це було. Лок із Жаном перезирнулися, а нервовий Вітале крикнув. Ви були знайомі? Можна так сказати, сказав Лок. Колись були. Лок замислився. Тесо колись був гаристою повних крон, одним із великих трудівників Барсаві та близьким другом молодшого сина Капи, Пачеро. Ніхто в цілому Каморі не міг його і пальцем діткнути, за винятком лише Барсаві та Павука. Але той проклятий невидимий божевільний, який називав себе сірим королем, діткнув його вже напевне. Це виходить шестеро, так? Сказав Жан. Семеро, відповів Лок. Такої кількості мертвих гариста не було відтоді, як нам з тобою було по п'ять років. Хе, сказав Вітале, а я ж колись заздрив тобі, Ламоро, навіть цій твоїй крихітній банді. Лок пильно подивився на нього, натужно складаючи подумки головоломку, і йому це не зовсім вдалося. Сім ватажків банд за два місяці. Усім їм була дана відстань, але в іншому вони мають мало спільного. Лок довго втішався власною неважливістю у справах Капи, але тепер почав дивуватися. Він може бути в чиємусь списку? Чи мав він якусь невідому йому цінність для Барсаві, що сірий король, можливо, захоче прикінчити його арбалетним болтом? Скільки ще злодіїв стояло між ним і тим болтом? Дідько, сказав Жан, наче нам і так проблем мало. Можливо, нам варто подбати про поточну справу. Гальдо перемістився на бортик гондоли і роззирався навколо. А тоді, можливо, нам слід загубитися десь на деякий час, з'їздити в Талверар чи Талішам, або принаймні сховати тебе, Локу. Дурниці. Лок сплюнув через борт човна. Вибач, Гальдо, я знаю, що це здається мудрістю, але подумай сам. Капа ніколи не пробачить нам, що ми втекли в таку годину. Він скасує відстань і затисне нас у кулак найзлішого свиняка, якого тільки можна знайти. Поки Капа тут, ми нікуди тікати не можемо. До біса, Настка перша ж мені коліна молотком переб'є. Шкода мені вас, хлопці. Вітале перекладав жердину з руки в руку, точними грибками направляючи гондолу навколо шматка сміття, занадто великого, щоб можна було не зважати. На каналах працювати непросто, але принаймні ніхто не хоче моєї смерті з причин, яких я не знаю. Ви хотіли, щоб я висадив вас на могилі чи на набережній? Нам треба до Гарци, сказав Лок. О, сьогодні він буде в рідкісному настрої. Віталій почав гребти на північний край пустки, де перед рядом крамниць та житлових будинків стриміло кілька доків. Значить, набережна. Чотири. Ломбард Граци Безнадії був однією з головних визначних пам'яток правління Капи Барсаві. Хоча багато ломбардів платили трохи краще, а ще більше мали привітніших власників, не було жодного розташованого за два кроки від самого місця, де владарював Капа. Правильні люди, які переводили винахідливо награбоване в готівку в Граци, могли бути певні, що Барсаві повідомлять про їхню присутність. Підсилити враження, що ти активний відповідальний злодій, ніколи не буває зайвим.
О, звичайно, сказав старий вадранець, коли Жан відчиняв загратовані і броньовані двері для чотирьох шляхетних шельм. У такий день сюди потнуться хіба найменш важливі гаристи. Заходьте, мої хирляві каморські сучині сини. Потріть своїми масними тиринськими пальцями мій чудовий товар. Наляпайте води на мою прекрасну підлогу. Крамниця Гарци завжди була закрита, як труна, і в дощ, і в сонце. Вузькі загратовані вікна були завішані запиленими простирадлами. Пахло тут завжди речовиною для полірування срібла, цвіллю, затхлим ладаном і старим потом. Сам Гарца був білошкірим старцем із широкими водянистими очицями. Кожен шов і зморшка на його обличчі, здавалося, неухильно сповзали до землі, наче він був зліплений дещо підпитим богом, який занадто сильно здушив смертну глину. Безнадія заслужила своє прізвисько твердою політикою проти продовження кредиту чи позики монет. Одного разу Кало зауважив, що якщо він коли-небудь отримає стрілу в череп, то сидітиме й чекатиме, поки та сама випаде, перш ніж заплатити лічцю за клаптик марлі. У правому кутку ломбарду на високому дерев'яному табуреті сидів кремезний, знуджений виду молодик із дешевими мідними перснями на всіх пальцях і масними локонами, що спадали йому на очі. На поясі в нього висіла оббита залізом палиця. Чоловік повільно, без усмішки, кивнув на відвідувачів, проте ті були занадто дурні, щоб зрозуміти важливість його присутності. «Лок Ламора», – сказав Гарца, – «пляшечки від парфумів і жіноче спідня, столовий посуд і питні келихи, пошкрябаний пом'ятий метал, якого я більше ніколи не зможу продати нікому путньому. Ви, зломники та домушники, думаєте, що такі розумні, та ви гімно з собачої сраки вкрали б, якби у вас був підхожий мішок, щоб принести його з собою додому. Бач, яка смішна річ, Гарцо, бо цей от мішок, Лок вирвав торбу з рук Жана і підняв її, виявляється, містить щось крім собачого лайна, я чую передзвін. Клади сюди і подивимося, чи ви часом не принесли чогось годящого. Ніздрі Гарці розширилися, коли він розв'язав мішок і посунув його по шкіряній прокладці на прилавку свого магазину, обережно висипаючи вміст. Оцінка вкраденого, здавалося, була єдиною формою чуттєвого задоволення, яка залишилася від старого. І він з ентузіазмом кинувся в цю справу, ворушачи довгими кривими пальцями. Лайно. Він підняв три медальйони, добуті Кало та Гальдо. Якась алхімічна паста та річкові агати, навіть козам не згодуєш. По два мідяки за штуку. Жорстоко, сказав Лок. Справедливо, сказав Гарца. Так чи ні? Сім мідяків за всі три. Двічі по три – шість, сказав Гарца. Погоджуйся або йди крутити яйця акулі, мені байдуже. Тоді, мабуть, згода. Гм. Гарца оглянув срібні келихи, які Жан вибрав зі скрині обманки. Погнуті, звичайно. Ви, бовдури, як бачите красиву срібну річ, так одразу пхаєте її в грубий мішок. Гадаю, я зможу відшліфувати її і сплавити комусь. Один солон і три мідяки за штуку.
Один солон і чотири за кожен, сказав Лок. Три солони і один мідяк за все. Годиться. І ще це. Гарца підняв пляшечку з опіумним молоком, відкрив кришечку, понюхав, крекнув і знову запечатав флакон. Вартує більше, ніж твоє життя, але з нього навряд чи буде якийсь зиск. Нервові сучки люблять робити власне або залучати алхіміка, який зробить усе за них. Вони ніколи не купують попередньо змішані в незнайомців. Можливо, я зможу передати це якомусь бідолашці, якому потрібен перепочинок від вина чи згляду. Три солони, два барони. Чотири солони і два барони. Стільки в мене навіть боги не виб'ють. Сам Морганте з мечем у вогні і десятком голих дів, що смикатимуть мене за бриджі, зможе вмовити мене хіба на чотири солони і один барон. Ви отримаєте три солони і чотири барони, не більше. Гаразд. І тільки того, що ми поспішаємо. Гарца взявся підбивати суму гусячим пером на клапті пергаменту. Він провів пальцями по купці дешевих каблучок від Кало і Гальдо і засміявся. Ви що, смієтеся з мене? З цього непотребу стільки ж користі, як від купи відрізаних собачих пісюнів. Ой, та ну тебе. Собачі пісюни я міг хоча б скупникам продати. Гарця один за одним жбурляв мідні персні шляхетних шельм. Я серйозно. Не приносьте більше такого лайна. У мене коробки й коробочки всякого непотребу, який я за ціле життя нікому не збуду. Він дійшов до золотого і платинового персню з різьбою та осколками діаманта й обсидіана. Угу, це принаймні хоч щось вартує. Рівно п'ять солонів. Золото справжнє, а платина дешеве верарське лайно. Така ж справжня, як скляне око. А я висираю більше діаманти п'ять чи шість разів на тиждень. Сім і три, сказав Лок. Він мені не так легко дістався. Я маю доплачувати за те, що твоя дупа з мозком помінялася місцями при народженні? Здається, ні. Якби це було так, я почув би про це раніше. Бери свою п'ятірку і вважай, що тобі пощастило. Я можу запевнити тебе, Гарцо, що жоден, хто приходить у цей ломбард, не вважає себе особливо, і так тривало довго. Очевидно, занижена ціна, двосторонній потік лайки, неохоча згода Лока та скрегіт решток зубів старого, коли він брав кожен предмет і ставив його за прилавком. Незабаром Гарца змітав останні кілька речей, які його не цікавили, назад у торбу. Ну, цукерочки мої, здається на те, що ми закінчили на шістнадцяти солонах і п'яти мідяках. Краще, ніж водити лайновоза, еге ж? Чи володіти ломбардом, ага, сказав Лок. Дуже смішно, вигукнув старий, відраховуючи шістнадцять потьмянілих срібних монет і п'ять менших мідних дисків. Я дарую вам легендарний утрачений скарб Камора. Хапайте свої речі і пензлюйте звідси до наступного тижня. Це якщо сірий король не дістанеться до вас першим.